Емоції дуже гарні, все подобається. Раніше знав, що це великий клуб зі своєю історією. Тут гарний тренер зараз зі своєю філософією, своїм характером. Всім задоволений.
Я хотів взяти п'ятдесят п'ятий, але він був зайнятий, бо я дуже хотів, тому що родився двадцять першого квітня в п'ятдесят п'ять хвилин і в п'ятдесят п'ятій палаті, як мені мама розповідала, та й по життю мене супроводжувало п'ятдесят п'ять цифра, але для мене головне, що була хоча б п'ятірка і п'ятнадцятий був вільний, я вирішив його взяти.
Yeah, I feel very happy about signing this contract with Kryvbas because I've been looking forward to this also.
Я дуже радий підписанню угоди з Кривбасом, адже я довгий час шукав цієї прекрасної можливості стати футболістом криворізького клубу.
Mm, it took a little bit of time before make everything work.
На жаль, це очікування зайняло трішки часу, але головне – все вдалося.
So now I'm very happy I'm finally here.
Зараз я щасливий, що я нарешті тут.
Bon, je dirais que avant la fin de notre championnat, donc euh, j'ai, j'ai reçu quelques messages des, des, des propositions de, du club Kryvbas.
Після завершення сезону я отримав пропозицію від Кривбасу, вирішив трохи дізнатись про клуб, порадився з агентом та після цього вирішив спробувати свої сили у Кривбасі.
Вже давно не секрет, що в нас кожен футболіст, в першу чергу, який підходить саме тренерському штабу, головному тренеру, що я не хочу когось виокремлювати. Кожен футболіст буде виконувати своє завдання на полі, тому що тренер, головний тренер бачить його в цій команді. Будемо ми казати зараз про Ігоря Снурніцина, або про Олександра Драмбаєва, або чи Бакарі Конате і чи Оче. Це не важливо, тому що тренерський штаб бачить їх на своїх позиціях, вони можуть змінити деякі позиції, але ті запроси, які дає нам тренерський штаб, ми намагаємося виконувати в нелегкий час, коли вже більше двох років триває повномасштабна війна. Ми намагаємося запрошувати легіонерів, ми намагаємося розвивати клуб, ми намагаємося гідно представляти Україну в Європі, щоб всі про нас казали, щоб всі бачили, що ми рухаємося вперед. Саме цим ми і займаємося.
Кривбас – це ми.
Кривбас це ми.
Кривбас – це ми.
Кривбас це ми.